Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це ще одне надійне рішення для забезпечення безперебійної роботи техніки в умовах відключення електроенергії. Комплект резервного живлення, який складається з інвертора Prologix тисяча, P L P тисячу ікс ель та акумулятора A G M P L дванадцять сто. Цей набір підходить для дому, офісу та навіть невеликих комерційних приміщень, дозволяючи уникати збоїв у роботі важливих пристроїв. Тож пропоную детальніше його розглянути. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео обов'язково ставте. Не забувайте писати свої думки на рахунок цього сетапу в коментарях під цим відео. І, звичайно, друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і, звичайно, обов'язково збір на дрони – це дуже важливо, тому ем, сподіваюсь на вашу хорошу активність. Усі деталі в описі під відео.
Інвертор Prologix тисяча має сучасний мінімалістичний дизайн, що поєднує естетику та практичність. Його компактні розміри двісті дев'яносто двісті п'ятдесят п'ять на сто двадцять міліметрів дозволяють зручно розташувати у будь-якому приміщенні, а вага десять і вісім кілограма робить його досить мобільним для транспортування. Так, це не один кілограм, але й не п'ятдесят і не сто. Корпус виготовлено з металу, тому сумнівів надійності і довговічності немає. Попри компактність, інвертор має добре продуману вентиляційну систему, бічні отвори й активне охолодження за допомогою вентилятора на задній панелі запобігають перегріву. Передня частина інвертора оснащена невеликим, але зручним дисплеєм, який показує основні параметри роботи, зокрема статус зарядки батареї, навантаження та режими роботи. Під екраном розташовані п'ять кнопок управління, серед яких центральна кнопка живлення, кнопки ергономічно розміщені, тому інвертором легко керувати. На задній панелі є дві розетки стандарту Євровилка, а також клеми для підключення до мережі і акумулятора. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Інвертор побудований на базі літій інтерактивної технології з правильною синусоїдою, що гарантує стабільне живлення навіть для чутливих пристроїв.
Його потужність становить вісімсот ват, що дозволяє підключати широкий спектр техніки, включаючи комп'ютери, холодильники, смартфони, ноутбуки чи освітлювальне обладнання. Вхідна напруга, яку підтримує інвертор, варіюється від ста сорока до двохсот сімдесяти п'яти вольт, що ідеально для нестабільних електромереж. Вихідна напруга залишається стабільною на рівні двісті двадцять вольт плюс-мінус десять відсотків.
Інвертор має швидкий час перемикання від чотирьох до шести мілісекунд, що дозволяє швидко перемикатися на живлення від акумулятора зі збереженням безперебійного живлення під'єднаної техніки.
Пристрій підтримує струм заряду десять або двадцять ампер, що дозволяє ефективно заряджати акумулятори різної ємності. Окрім цього, інвертор оснащений системою захисту від короткого замикання, перевантажень і перегріву, що робить його безпечним у використанні. Робочий температурний діапазон інвертора становить від нуля до плюс сорока градусів за Цельсієм, а це означає, що його можна використовувати як всередині приміщень, так і на вулиці.
А тепер пару слів про акумулятор. Акумулятор ей джі ем пі ел дванадцять сто є ідеальним доповненням до інвертора. Його ємність становить сто ампер годин, що еквівалентно тисячі двохсот ватт-годинам.
Цей акумулятор використовує технологію ей джі ем, яка забезпечує мінімальні втрати електроліту та робить його безпечним для використання в закритих приміщеннях. Напруга батареї становить дванадцять вольт, а робочий зарядний струм десять ампер. Завдяки компактним розмірам акумулятор можна розмістити поруч із інвертором, забезпечуючи зручний монтаж. До речі, вага його аж двадцять вісім з половиною кілограм. Отже, Prologix тисячу та пі ел дванадцять сто можуть виконувати дві основні функції. По-перше, цей комплект є джерелом безперебійного живлення.
У режимі роботи з електромережею інвертор забезпечує стабільне живлення підключеної техніки, а також заряджає акумулятор. У разі раптового вимкнення електрики пристрій автоматично перемикається на живлення від батареї. Завдяки цьому техніка продовжує працювати без збоїв.
Друга функція комплекту – це автономне живлення пристрою протягом тривалого часу. Наприклад, холодильник потужністю триста ват може працювати приблизно чотири години від заряду акумулятора. Якщо підключити комп'ютер із середньою потужністю сто ват, час роботи складе близько десяти годин. Якщо до нього підключити додаткові пристрої, наприклад, монітор із споживанням тридцять ват, час роботи зменшиться до приблизно восьми годин. Для роботи роутера або модему, які споживають близько десять-п'ятнадцять ват, комплект забезпечить до сімдесяти-вісімдесяти годин автономності. лед лампа потужністю десять ват може працювати близько ста двадцяти годин, якщо вона підключена окремо. Сучасні лед телевізори із середньою потужністю вісімдесят ват можуть працювати до дванадцяти годин. Смартфони, планшети та ноутбуки також можуть заряджатись від інвертора. Наприклад, акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин у смартфоні заряджається від комплекту понад двісті разів. Ноутбук із батареєю п'ятдесят ват годин зможе працювати близько двадцять-двадцять чотири години від одного заряду інвертора. Це все приклади. Дійсно, час роботи приладів залежить від їх потужності та від того, які прилади під'єднані одночасно.
Такі можливості роблять комплект універсальним рішенням для забезпечення живлення у різних сценаріях. Ви можете під'єднати будь-яку техніку, але врахуйте її потужність. А найголовніше, взагалі не потрібно перейматись про заряджання акумулятора. Все відбувається без вашої участі.
Процес підключення комплекту доволі простий. Інвертор одночасно під'єднується до мережі та акумулятора. Побутова техніка, як от холодильник, комп'ютер чи освітлювальне обладнання, підключається до розетки інвертора. Коли електроенергія доступна, живлення йде від мережі і одночасно заряджає акумулятор. А у разі перебою у мережі інвертор миттєво перемикається на живлення від батареї. Завдяки цьому ви навіть не помітите жодних збоїв у роботі підключених пристроїв. Все легко, просто й ефективно.
Комплект Prologix тисяча та ей джі ем пі ел дванадцять сто – це надійний інструмент для забезпечення автономного живлення. Його ключовою перевагою є висока потужність інвертора, великий запас енергії акумулятора та сучасна технологія правильної синусоїди, що підходить для живлення чутливих пристроїв. Зручний дизайн, простота монтажу та використання роблять цей комплект ідеальним вибором для домашнього чи офісного використання. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ось таку вподобаєчку можете поставити під цим відео. Пишіть на рахунок е, цього сетапу свої думки, оскільки мені цікаво, чи е, ви використовуєте ось такі сетапи інвертора та ось такого габаритного великого акумулятора. Якщо так, обов'язково напишіть, які у вас сетапи вдома використовуються для резервного живлення. Мені, наприклад, дуже цікаво. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.